Буду розповідати про пуджу і про нову долю для України. Ахо, вітаю! Записую це відео для всіх, хто буде приймати фізично або двійником участь у нашій пуджі 12 квітня. Хочу сказати, що залишилося для заявок тільки ще 2 дня, хто хоче до нас приєднатися. Хто вже був хоча на одній пуджі, то ви з нами, анкети у вас на пошті. І хочу трішки пояснити, що відбулося. Ми з вами звернулися до Шива Наді, це монахи в Індії, які служать матері світу і Богу світу фізичного нашого, да, Шиві і Парваті. І ми вже співпрацюємо з ними давно, і вони ще в листах, в пальмових листах передбачень, це така древня система, де на пальмових листях долі написані, сказали, що прийде час, це нам сказали 2 роки тому, що треба буде зробити велику пуджу для природи, для того, щоб змінилася людська природа, для того, щоб сама природа покращилась. Ну, тобто, знаєте, ми так часто у природи беремо, що у людство накопичило борг, де треба їй подякувати. І от ми зробили цю службу, і тепер дивіться, що було на цій ягії. Да, ми відкрили таке кільце. Далі, лорд Шива, це вже батько фізичного світу, з подяки за те, що ми прийшли для її дружини, да, для природи, для Всесвіту, попросили благословення, тому що ми думаємо, що тільки ми в молитвах повинні нуждаємось. Да? Ні, це дорослість, як мама потребує, щоб за нею теж допомогли, помолилися, да, побажали, так і з богами, якщо ви думаєте, що звідти можна тільки брати, так ось на подяку ми отримали від лорда Шиви, який нам, да, свій енергетичний канал буквально опустив на Махашиваратрі на 8 березня, і так в Україні був відкритий духовний канал. Тепер, і там що було? Там сказали, що прийдіть ті, хто прийшли туди просто попросити за матір світу, прийдіть уже своїми сім'ями, і лорд Шива і благословить ці сім'ї. І це було вже для вас, ви це знаєте. Тепер монахи отримали зсередини ще одну інформацію, і вона йде наступним чином. Третій крок, де тепер і жіноче, і чоловіче, та ще чоловіче яке вже дало Махашиваратрі, це поєднання чоловічого і жіночого, це гармонія протилежностей, під низом пахтання океану, де вперше за всі історії світлі і темні сили об'єднувалися заради того, щоб у молочного океана, у праматері Всесвіту попросити безсмертя. І так було вивільнена певна енергія, яка тільки зараз може бути розкриватися, це є нові спектри золотої ери. І таким чином сказали, що з оцих людей, які будуть і які ще приєднаються до нас, Буде створено, дивіться, будуть шукати зірки ваших щасливих сімей, щоб через вас щасливу нову долю для України створити. Тому що в нас немає України як такової. Вибачте, в нас є земля, в нас є держава, в нас є дух землі, да, а дух країни, дух України ми тільки зараз народжуємо. А разом з ним і долю. Бо коли у нас було 30 років назад незалежність, ми так і не народилися. Дух України тільки зараз народжується, тільки зараз народжується, тільки зараз він формується, і він живо народиться. І тому оці всі величні пуджі потрібні, тому що та інша пуджа, да, про яку скільки шуму, вона вайшнавська, і це Бог краси, це вишній, він тільки зверху бачить всю красу ціле. Якщо фізичний, да, Бог там... Зараз я кажу про ці сили. Я чому використовую ці слова? Тому що якщо я буду зараз казати спектри, програмні коди і ще щось, ви геть не зрозумієте. Тому коли ми кажемо боги, то ми кажемо про певні спектри. Спектр світла, спектр вогню, коли вони поєднуються, да, тепло з'являється. Ми кажемо, це доброта, це любов. Тому я з вами зараз розмовляю ось так, але я хочу, щоб ви розуміли, що це взагалі ось робота з нашою свідомістю, робота з нашою матрицею відбувається. І таким чином ми отримаємо не просто нову долю для України, оцю благословенну. Ви станете свого роду хранителями, свого роду праджапаті. І тому нам і ці дві пуджі потрібні з іншої сторони. Да? І нам треба цей тризуб задля того, щоб на Пасху зняти труп Ісуса з символу життя. Символ життя – це хрест, золота середина, жіноче і чоловіче, верхнє і нижнє. Це і є саме життя. Це і є саме життя. Тому що життя – це тризуб, руна тризубу вверх, це руна альгіс, руна тризуб вниз, це руна ур. І разом букву Ж бачимо. Життя. Да, жити. Ти жи. Ти життя. Ти і є оцей тризуб, ти і є оцей звук, ти і є оце. Тобто нам з вами зараз характерники взагалі розкривають ті знання, які були вкрадені росіянами в архівах нацистів і названі Велесовою книжкою. Це ще один величезний фейк. Це наші знання, судя всього, вони взагалі називаються Власова книга. А зараз, коли звільнився Великий Луг, а взяти з того можна було тільки коли свідомість рівня 5D може прочитати. Зараз відбувається певна транскрибація, і ми з вами отримуємо живі знання відповідно до сучасного життя, які були заархівовані і передані Не передані, заархівовані, да, чекали свого часу нашими козаками-характерниками, які вже в хару, в духовний світ, в справжній духовний живий світ вхід знали і чекали нас. Тому зараз ми вже підходимо, зараз буде таке масове прозріння по типу, а навіщо ми символ бездушного тіла, яке продовжує страждати, повісили як символ Бога. Подивіться на це очима дитини. Подивіться на це очима дитини, яка ще не знає, що Ісус вже воскрес, кудись пішов і обіцяв вернутися. Щоб що? І хіба ви, коли дивитеся на цей образ, ви можете звідти щось попросити? Чи може ви Бога будете поважати? Чи може... Ви уявляєте, як ми дітям викривлюємо свідомість? Ми кажемо одне, а діти бачать інше, так як і в житті. В школі, в дитсадку, вдома батьки кажуть одне, а ведуть себе інакше. Ми з дитинства оці речі вивертаємо. Ми запаковуємо душі, коли відпіваємо їх. Ми ж знаємо це. Забиваємо гвоздями труни. Тому буде не просто звільнення любові, оцієї голубки. Вона повинна рухатися, вона повинна, да, це руки, ноги, все прибито, щоб нічого не рухалося, щоб час зупинити нам, щоб нарешті пішло повітря, щоб зняти цю долю, стару, стару долю зняти, щоб звільнити, щоб розкрити, щоб активувати білого і чорного лебедя, щоб вирівняти золоту вертикаль нашої планети. Тому те все, що пишуть ці староарійські веди, які вони вигадали, вони не вигадали, вони частково дали інформацію, вони її перекрутили, і вони пустили цей весь фейк, що воно з 50-го року всі росіяни чекають, що вони стануть властителями світа, тому що написано на Велесовій книгі, що Русь спасе. <laughs> Да, тільки написано українською мовою. І не на їх дощечках, а на матерії. Я знаю, як цей артефакт виглядає. Дуже цікаві речі розкриваються, дуже. І виявляється, оцей труп, який більмо на очі, бо ви ж розумієте, це будь-що, будь-що, це серце, це що завгодно. Оці крести, коли в нас завжди були перуни, у нас завжди були схари, брали до жіночого, до чоловічого і Богу піддавали. Да? Або брали схари, порядок встановлювали, омолоджували. Тобто це дії навіть рук були сакральні. І ми з вами в сконструйованій реальності, тому що руни, в нас рутинія, лебедія, вона формує нову реальність. І зараз заходить нове знання, нове знання маха віра, віра в себе, віра, що якщо ти розумний, добрий, сильний, то з тобою і мудрість, і любов у всіх спектрах, і енергія, і матеріальні багатства, і всі інші. Тобто це віра в те, що є, що джерело вогню випромінює тепло, а тепло – це добро, випромінює кристалеву чисту свідомість, випромінює неймовірну силу. І що тільки в добрі, тільки в теплі ця сила може творити, створювати і бути. Тож треба відповідати цьому. Зараз заходить розуміння, що Бог – це чиста лінза. Подивіться на небо. Ви бачите його голубим. Чому? Ну добре, давайте подивитеся на нього вночі. Не побачите голубого. Що побачите? Прозоре. Прозоре. Не Бог нас створює, ми створюємо Бога, якого ми Бога хочемо. І нашим козакам він потрібен був вольовий, чесний, сміливий, кмітливий, знаючий. І от вони такі якості формували, і з таким Богом жили, і з таким Богом в п'яту мірність зайшли. І ми сьогодні також повинні сформувати, якого Бога ми хочемо, які в нього повинні бути якості, які якості ми хочемо, як нам відповідати, як нам бути людьми Бога. Бо ми знаємо, що ми достойні представники свого благородного роду, благородного, отого теплого, сильного, креативного. І ми представники тут. Ми рутинія, ми тримаємо сьогодні нову гіту, нову гіту. Тому прокидайтеся, люди добрі, знімаємо ваших трупів. І оце, хто мені хоче щось сказати чи писати, я не запрошую до діалогу. Я не запрошую віруючих, я запрошую знаючих, знаючих, тих, хто знають всередині себе, що вони добро, що вони Божі люди, що вони відповідають цьому. І тому оце і є наша віра. Віра, коли ми опираємося в себе, коли ми опираємося зовні на те, в що ми віримо, коли ми будуємо це, коли ми унікальність кожного поважаємо, коли кожен може в цьому середовищі знайти своє місце, щоб свою ноту грати і пісню цю солов'їну співати. Розпечатуємо наші символи, наші, буде завтра на Атмапоінті про тризуб буду розповідати. Прийдіть, послухайте, буде дуже поучительно, бо такі знання вправляють мозок. Ось. Тому не пишіть нам, що ви там думаєте, не знімайте. Я прям хочу, ми це зробимо віртуально, кожен в себе, але, звичайно, якщо у вас якийсь десь там хрестик висить, то упакуйте його. Да. А ми зайдемо з вами в цей день на Пасху туди до Діви Марії і до цієї Магдаліни. Там проходи є.
І зробимо, знаєте, що принаймні плануємо. Дивіться, як відбулося. Ми отримали користь зараз, нову долю України вже. Я не знаю, як можна було це вимолити, як це можна було зробити. Це тільки звідти повинні захотіти. Тому що ми попросили за ціле. Знаєте, ми попросили за ціле, тепер ціле дбає про нас. От тут щось схоже повинно бути. Треба буде піти, заказати в служби за упокоєння, чи сорокоуст, чи паніхідку Ісуса. Ми ж можемо молитися за будь-кого, хто хрещений. Ісус же був хрещений, давайте ми його упокоїмо. І давайте на Страсну п'ятницю, дівчатки, підемо і похоронимо його, те тіло. Оте тіло, яке страждає, з отим вінком на голові, де до сих пір немає нічого, окрім того павутиння. І не треба нам нагадувати, як оці зараз нам пишуть, що ми грішні були, є і будемо. Давайте працювати з двох сторін. Давайте, я б не хотіла там висіти. Ісус сказав, що якщо ви не хочете, щоб з вами так були, то й ви так не робіть. Я б не хотіла, щоб мої предки, потомки там щось таке робили. Давайте ми його похоронимо, і краще ми, може, будемо. Давайте будемо розумнішими, давайте будемо добрішими, і це зробить нас сильнішими. Бо так працює триєдинство, так працює життя. Тому не приймаємо ваших розсуждень, блокуємо навіть топових цих підписників, у яких в цьому місці у нас роздвоєння. Нормально, да, це ж нормально, пройшли час шляху, чудово. Все, йдемо з тими, хто візьме із рук матері світу тризуб і запустить демонтаж старої системи задля того, щоб розправилося, щоб розкрилося, щоб бельмо злетіло, щоб сірон, яка під цим мавзолеєм прибита, прикута, нормально вивернулося все, повернулося, об'єдналося, сили не було, бо воно розділене магіями і так далі. Тобто це все дуже легко робити, коли, знаєте як, у вас може бути вдома незрозуміло що, дихати немає чим. Ви відкриваєте вікно, відкриваєте двері, робите сквозняк. Все. Отут це саме. Отут це саме. Зайде сквозняк оцей, свіже повітря, розвиднеться. І спитаємо, чому ми такі дурні, чому ми оце 2000 років да, це тіло не знімали, прибите. Так і живемо. І мріємо, що після смерті стане легше. Або десь якийсь рай потрапити, ну бо повеликомученився ж, да? Як же ж без цього? Тобто геть все вивернуте. Геть все вивернуте, давайте відстягувати його і це.
І чекати народження духу, судячи з усього на п'ятидесятницю. Українського духу, живонародження. Тільки зараз народиться. І ми його народили. Народимо себе із себе. А дух землі є. Як вони поєднаються, от тоді ми сила. От тоді ми сила. І хай нам вишній краси добавить, і грошей, і всього, тому що та пуджа точно буде. Ось, але зараз для нас важливий тризуб, бо це інструмент. Цим і пишеться письмо, а цим і інструмент робиться, цим і створюється цей інструмент і власті, і творіння, і багато чого. Будемо про це говорити, тому що свої сенси, свої смисли треба знати, щоб дістати сьогодні те, що нам із цього всього прямо сьогодні потрібно, прямо сьогодні показує, щоб оживити і тризуб, да, і прапор, стяг, щоб був, і знам'я було, щоб ми розуміли ці різниці, щоб розуміли свою символіку, щоб розуміли, що в цьому, щоб розуміли, на що опираємося, хто ми, що ми. І тоді і цей дух, і ця земля з нас зробить Богу людей, куди ми з вами всі переходимо. А там, дай Боже, через сивушку і всі добрі люди перейдуть на планеті. Як би це зараз не звучало. Я можу вам сказати іншою мовою, що буде ефект Мандели, буде ресет системи, а всі матричні структури зараз підуть на дефрагментацію диску, можу і так говорити. Тому так зручніше, м'якіше, суть звідси не міняється, але сьогодні право вибору, ми яким Богом ідемо? Чистим, світлим, добрим, сильним, якого дружина мудра, любляча і сексуальна. Чи ми йдемо за чим? За Богом, у якого історії нема, окрім єврейського народу. За чим? Ну, це я не знаю точно, що такий кисіль на голові. Вмиваємося живою росою. І Ісус – любов, це правда. А те, що з нього зробили, тож на цій поминальній службі ми прийдемо за 33 євро, щоб оці іудині гроші віддати, щоб свою душу викупити. Бо всі ми іуди, всі ми служили грошам більше, ніж природі, більше, ніж життю, більше, ніж... Тому все зараз зрозуміли. Зараз зрозуміли. Зараз прийшли похоронити, закрити і все. І починаємо жити. Починаємо жити. Все. Сьомочки, обіймаю вас. Пишіть, що думаєте, тому що, бачите, тема така непроста. Да. Нагадую, що ті, хто були перший і другий раз на пуджі, вхід вільний. Це просто можна приєднатися за 120 євро, і така людина проводить 12 тисяч людей. Тому той, хто дуже хоче і не може, а ви з одним з них пройдете двійником. Ми там тоді напишемо, що двійники відправляли, і це буде теж ваш голос. Тому всі на своїх місцях, працюємо, нікому не заздримо, бо всі на своїх місцях. Є можливість, є бажання, роздають взагалі.
Шанс мати пряме відношення до щасливого майбутнього центрального фракталу нашої планети. Тому, якщо хтось розуміє, про що я, подумайте, ще й 120, ще й 12 тисяч людей завести. Все, давайте, пока. Сьомочки ще раз.